Вітаю, друзі! Кілька годин тому я написав фейсбучний текст, який дуже швидко заблокувала невидима рука спільноти, яка, я так розумію, непомітно прийшла на заміну невидимій руці ринку. Текст мав назву «Чому українці не воюють за свободу молдаван і чому в Україні більше немає росіян». Текст переопублікований на Фейсбуці, але під другою назвою, для того, щоб його знову не заблокували. Але сьогодні я хочу пояснити оцю назву, чому українці не воюють за свободу молдаван і чому в Україні більше немає росіян. Тому що ми знову з вами підійшли до відповіді на ключове запитання, за що ми воюємо. Треба розуміти одну річ, що ті люди, які взяли до рук зброю, вони воюють за своє. Їм, на жаль, не вдасться пояснити, за що ми воюємо в глобальному контексті. Тому є експерти, диванні інтелектуали, кабінетні мудреці, які теж між собою ведуть війну для того, щоб пояснити, а за що воюють люди з зброєю в руках. І війна оця міжекспертна, вона не менш важлива, тому що від неї залежатиме наша історія і взагалі, чи ми виграємо цю війну. Так ось до назви, чому українці не воюють за свободу молдаван і чому в Україні більше немає росіян. Тому що інтелектуали, інтелігенти, які намагаються пояснити мотивацію воюючих, постійно намагаються нас переконати в трьох речах. Перша річ – ми воюємо за свободу. Друга річ – ми воюємо за свободу європейців. Ну і от Сергій Дацюк зараз спробує переконати нас у тому, що ми воюємо за свободу росіян, які живуть в Україні. І ось цією назвою я хотів підкреслити, що ми не воюємо за свободу, ми не воюємо за свободу європейців, і тим більше ми не воюємо за свободу росіян, тому що їх тут нема. І тепер по порядку. Ми не воюємо за свободу, тому що свобода – це вироджена категорія. Фактично це химера. Це все одно, що сказати, що ми з вами воюємо за громадянське суспільство, або ми воюємо за все добре проти усього поганого. Тепер щодо відстоювання свобод європейців. Справа в тому, що це швидше дратує європейців. В Європі багато свободи, її настільки багато, що вони можуть змінювати свою стать з чоловічої на жіночу хірургічним шляхом по 2 рази на рік. Настільки багато у них свободи. Це треба розуміти. І третій момент – це про війну за свободу росіян, татар, там, мадяр, які живуть в Україні. Ну, винесемо за дужки татар і мадяр, але я хочу сказати, що сьогодні в Україні не може йти мова про війну за свободу росіян, тому що в Україні немає росіян. Сьогодні ніхто не зможе назватися публічно росіянином. Сьогодні легше назватися передастом, якщо людина передаст, ніж росіянином. Ні, звичайно, нічого не буде, якщо ви скажете, що я передаст чи я росіянин, але краще вже сказати, що передаст. Тому говорити про те, що ми воюємо за свободу росіян, які живуть в Україні, це все все одно, що сказати, що українці на фронті б'ються за свободу передастів, бути самими собою, ходити на гей-паради. Це така сама дурниця, це нісенітниця. І от сьогодні я хочу поговорити про те, а за що ми б'ємося. Почну я з військових і коротко скажу наступну річ. Мої дані, безперечно, не є репрезентативними, вибірка дуже мала, але ми дуже сильно помиляємося, коли намагаємося зрозуміти і збагнути, за що воюють люди, які тримають в руках зброю. Так, на камеру вони кажуть, що ми б'ємося за рідних, за сім'ю і так далі. Насправді чоловіки переважно б'ються за гідність, всупереч бажанню родичів, всупереч бажанню своїх матерів, батьків, жінок і дітей. Більше того, я хочу сказати, що багато чоловіків не б'ються і не воюють за жінок, тому що це треба заслужити жінці називатися дружиною, щоб чоловіки за них билися. В сім'ях не так все просто, як з'ясувалося. Я не знав цього, чесно, але можу це сказати, і це важливо враховувати. Тому військові, вони б'ються за те, що вони вважають за потрібне. Ну, інтегральною величиною, як на мене, все-таки буде гідність, чоловіча гідність. Вони більше за це б'ються. Хтось, можливо, за якусь ментальну химеру, за територіальну цілісність, ну, ще там за щось. Але от так це все виглядає. А вже потім за родину, рідних, там, за спиною, хто вони знаходяться. Це важливо. Ну, а інша війна – це, звичайно, війна інтелектуалів. Вони між собою товчуться, сперечаються, причому це поле теж дуже конкурентне. А Петро Олексійович Порошенко, він б'ється там щось за своє, Володимир Олександрович Зеленський за своє, Дацюк, Арестович за своє. Я зовсім по-іншому розумію, за що ми б'ємося. Я коротко введу в курс справи, нагадаю просто важливість інтерпретації і пояснення назовні, за що ми б'ємося. Петро Олексійович робив дуже велику помилку. До 2019 року він не просто був непереконаним, він дратував європейців, коли казав, що ми б'ємося за нашу і вашу свободу, що ми їм робимо ніби якусь позначку. По-перше, Західні еліти не мали ніяких протиріч з Путіним і з російськими елітами. У них все було нормально. До 2019 року навіть французи і німці, метафорично, вони взагалі вважали російсько-український конфлікт – це конфлікт двох варварів. І не більше того. І, безперечно, переконувати їх, що якщо там Україна програє, то Путін кудись там на щось нападе, ну це було дуже непереконливо. Навіть Польща, Литва там і Естонія до 2019 року, вони так, ну, боялися, звичайно, там дечого, але не настільки, і були більш впевненими і переконаними. Навіть після 2019 року, з 24 лютого 2022 року, розмови Зеленського і оці всі речі, вони теж виглядають дуже сумнівними. Зеленський чомусь помилково вважає, що він, якщо буде залякувати європейців, Шольца і Макрона, що нам не дадуть зброї, то Путін нападе, то нам швидше дадуть зброю і все буде краще. Нічого подібного. Я хочу з цим посперечатися. Більше того, донині Шольц і Макрон говорить Зеленському наступне, що все навпаки, якщо ми дамо тобі, Зеленський, важке озброєння і танки, то Путін швидше на нас нападе. Краще так зробити, щоб про це ніхто не знав, ми не хочемо зв'язуватись з Путіним. Друге, що вони кажуть фактично відкритим текстом, що якби не народ французький чи німецький, то ми б взагалі не давали вам без зброї. Тому чіплятися до європейців, нав'язувати їм якісь речі, казати, що ми їх захищаємо, що ми захищаємо їх свободу, це дурниця. По-перше, не все так, як я сказав, однозначно в плані військових загроз, а по-друге, свобод у них значно більше, їх настільки багато, більше, як у нас, і вони це розуміють і бачать. Апелювати до свободи, це все говорити, ну, абсолютно дурниця. Ще раз повторюю. Ну і до головного запитання, за що ж ми воюємо? А на початку березня минулого року перспективним напрямком, як на мене, була спроба якось масштабувати пояснення і зробити їх більш такими високими, перевести в цивілізаційну площину. Тоді можна було, і це перспективно було. Але в нас не знайшлось людей, які б могли ясно і чітко щось сказати, таке, що можна було публікувати на шпальтах світових видань. Немає у нас таких людей. Ми б'ємося за волю. І воля – це не свобода, це різні речі, я підкреслюю. Свобода сьогодні – це абсолютно вироджена категорія, так само, як виродженою категорією є росіяни. Говорити сьогодні про свободу – це несерйозно і це не Непретензійно, я би так сказав. Це не претензійно говорити. Свобода сьогодні – це навіть не вибір, вона не потребує зусиль. Це течія за власними бажаннями. І все, і більше нічого. Сьогодні зовсім інша проблема цивілізації західної. Мені це все дуже нагадує, коли виставляють назовні розмови про боротьбу за голодаючих. Проблема західної цивілізації не в харчах і не в голоді. Проблема західної цивілізації в тому, що вони багато їдять, і в них ожиріння, і вони навіть не відтворюються, не розмножуються. Оце проблема західної цивілізації. Проблема західної цивілізації не в свободі. Свободи так багато, що її нікуди просто діти, і вони не знають, що з нею робити. Проблема західної цивілізації не в тому, щоб плисти пасивно за власними бажаннями. Проблема західної цивілізації у здатності проявляти зусилля іти за власним сумлінням. Тому українці б'ються за волю, не за свободу, за право здійснювати, проявляти зусилля і рухатися за власною совістю, за сумлінням. Ось про що можна було б говорити і як треба було б представити ситуацію. Це в 18 столітті була проблема індоктринації там в релігійне вчення про Царство Небесне. І всіх переконували у тому, що життя тут на цій землі немає, що життя буде десь там на небесах. І тому концепція щастя увійшла в декларації Сполучених Штатів, в Конституцію Франції, що людина народжена там для щастя і так далі. Тому що тоді не передбачалось щастя ніякого. Потім наступною категорією була свобода, тому що люди прагнули свободи. Вони хотіли, а їм забороняли робити те, що вони там хочуть. Сьогодні ніхто людям не забороняє робити те, що вони хочуть. Навпаки, люди просять комфорту, захисту і безпеки і просять забрати у них цієї свободи, вона їм стільки не потрібна, а вони хочуть взагалі щось таке робити, щоб ніде не напружуватись. І сьогодні проблема не в щасті і не в свободі. Сьогодні проблема в зусиллях. В принципі, до певної міри Дацюк правильно каже, що люди відмовляються від мислення. Але чому вони відмовляються від мислення? Вони відмовляються від мислення, тому що вони відмовляються від зусиль. А від зусиль вони відмовляються, тому що вони не слідують власному сумлінню, совісті. Більше нічого тут немає. Це ключова категорія. І війна від сьогодні ведеться ось за це, в принципі, якщо спробувати її представити. І це важливо насправді, тому що часто автори фільму, сценаристи і режисери задумують значно простішу ідею свого фільму, кінокартини. І кінокритики, вони піднімають планку. І коли вони описують, що хотіли сказати сценаристи, режисери, і як зіграти актори, то часто це підвищує рівень фільму, його претензійність і розв'язку. І сценаристи і режисери часто вдячні критикам, кінокритикам, що вони от підняли оцю планку. І погоджуються, і кажуть, що вони насправді теж хотіли от зняти про це фільм. І так само з війною. Така сама ситуація з війною. Все залежить від людей, які спробують пояснити мотивацію військових, які з зброєю в руках воюють проти армії Російської Федерації. Це не менш важлива війна. І треба і слід піднімати оцю планку і пробувати вийти на якісь цивілізаційні пояснення. Але я ж кажу, ну не можна якось відірватися від життя і не бачити, що сьогодні західна цивілізація об'їдається всім, чим можна, і п'є скільки хоче, їсть скільки хоче, а ми будемо ставити питання про проблему голоду в світі. Да не проблема це захід, це взагалі цивілізація, тому що вона є ключовою. Західна цивілізація є основною на планеті. Це не є проблема. Так само говорити про те, що проблемою є свободи і щастя, це дурниця. Сьогодні проблемою є воля. Воля – це не свобода, це здатність проявляти зусилля. Воля – це сумління. Оце ключова річ. Ну, в принципі, це те, що я хотів би на сьогодні сказати по тексту і по нашій такій заочній суперечці. Ну і відповім на там пропозиції мені. Запросіть Сергія Дацюка в студію, поговоріть з ним. Ну, по-перше, я ці тижні не знаю, чи буду в Києві, у мене складаються обставини. А по-друге, я тоді запрошую, коли я хочу щось дізнатися. Мені все зрозуміло. От коли я хотів щось дізнатися про республіканців-демократів, я запросив Гаррі Табаха і навіть дві зустрічі провів з ним російською мовою. Згадав там 20 років я неї не говорив. А ось я навіть на таке можу піти. Але це тоді, коли в мене є цікавість. А мені все зрозуміло. Якщо в них є якась цікавість, ну нехай мене запросять, я прийду до них. Ну запрошувати на речі, які мені очевидні абсолютно, я чітко розумію, Для чого вони це роблять і про що вони говорять? У мене немає ніякої тут інтриги. Ну, так робити вигляд, що мені цікаво, ну, щось там сперечатись. Ну, я не бачу сенсу в цьому. Ну, дякую всім за увагу, до побачення. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.